Агнеса та Олена обирають одяг для своїх родичок. Обидві жінки зі Слов'янська їхали з дому минулої весни. Багато речей взяти змоги не було.
У меня бабушке 92 года. Мне надо что-нибудь ей такое, чтобы можно было выходить на улицу, потому что мы уехали, когда было еще, ну, так, весеннее время, апрель месяц. Вот сейчас холодно, но из-за того, что нет теплой одежды, поэтому вот еще что-нибудь тепленькое для нее.
Дивлюсь, може, щось на свекруху, тому що вона теж у мене жінка такого літнього віку, може, їй щось потрібно буде. Тому що зима у нас, дім холодний будинок, тому треба щось таке, щоб утеплитися.
Такий соціальний гардероб працює в центрі підтримки вимушено переміщених осіб від Краматорського району "Ми разом". Проте допомагають тут не тільки переселенцям з Донеччини. Обрати теплий одяг для себе прийшли Олена з чоловіком. Вони 2 місяці тому переїхали з Херсона. Розповідають, після звільнення міста окупанти почали сильно його обстрілювати. Тепер живуть в Дніпрі.
Какую-то кофточку. Что я раздетая так приехала. Ну, так, в общем, собственно говоря, пока ничего не надо. Надеемся, что в скором времени вернемся.
Светри, штани, куртки, взуття для дорослих та дітей – це речі, які дніпряни та волонтери приносять до соціального гардеробу. Всі, хто потребує, беруть одяг безкоштовно. Записуватися у центрі завчасно не потрібно.
Принесли нам дитячий одяг, він такий гарнючий для дівчаток, маленьких принцес. Вони вживані, не нові, але ж в гарному стані. Зараз зима, люди потребують теплого одягу, і нам намагаються надати саме такий одяг, який зараз потрібен.
Працює соціальний гардероб в центрі "Ми разом" раз на 2 тижні по 3 години. Оголошення про відкриття дають в соціальних мережах. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.